Ну, у мене є головний інсайт, що розглядається питання, що Шмигаль вдруг попроситься на больничку, заболіє і прем'єром стане сам Єрмак для того, щоб легітимізуватися. Тому що зараз там ми кажемо, що там, ну, хто такий Єрмак?
Так, зрозуміло.
Він начальник Офісу президента, главний, головний секретар і мусить тільки каву робити Зеленському, а не
Голова Офісу президента.
Ага, ясно.
очолювати делегацію. І ми бачили те, що там в європейців на голову не налазить, коли в Мукачево переві... переговори Сіярто з угорським міністром зовнішніх справ вів Єрмак, а Кулеба у них був на підтанцовці.
Це в Ужгороді було? Да, в Ужгороді було.
Так не може бути. То це головний інсайт. А так, звичайно, буде підвищений той, хто ближчий до Єрмака.
Свириденко.
Єрмак хоче зробити всю піраміду під себе. І якщо він зможе і під собою залишити і офіс президента, то він може і очолити уряд. Власне, в уряді всю роботу можуть робити віце-прем'єри, а він теж звітувати, піариться. От він же ж, бачите, до військових відношення немає, але він прокоментував там підбиття якогось катера.